Вітаю, друзі! Олег Авто Вінниця. Ми займаємося свіжопривезеними автомобілями з Європи. Вашій увазі народний автомобіль Skoda Octavia tour дві тисячі шостого року реєстрації, дві тисячі сьомого року автомобіль був куплений. Автомобіль від одного власника, весь в рідній фарбі, окрім, е, є один подкрас. Далі я покажу показники прибору. Дуже гарний пробіг. Також ви бачите її візуальний стан. Автомобіль дуже користується попитом, так як автомобіль простий е, двигун, проста ходова, запчастини на нього недорогі і, як правило, завжди є все в наявності. По салончику у нас тут два склопідіймачі. Салончик як новий, дійсно, сідушки не просижені, не проваляні. У автомобіля дуже маленький пробіг, тому якби тут сто сімдесят одна тисяча пробігу підтверджена. Я перейду на ту сторону, покажу підтвердження. Кондиціонер робочий, все працює. Ржавчина відсутня, автомобіля абсолютно нічого зауважень немає, порожки рівненькі, ціленькі. Дивіться, карти не провищі, абсолютно автомобіль достойний. Задній ряд сидінь як будто ніколи не використовувався. Цей автомобіль також люблять через його багажник. Багажне відділення тут вражає, воно огромне. Це кузов ліфтбек, тому це дуже практично та зручно. Автомобіль має також задні парктроніки, вони працюють. Ржавчина відсутня. Дуже гарний збережений автомобіль, дійсно. Таких автомобілів стає все менше і менше. Є сервісна історія, підтвердження пробігу. Автомобіль був придбаний п'ятнадцятого січня дві тисячі сьомого року. Перша реєстрація, бачите, в автосалоні «Шкода».
Останній обслуговувався, бачите, на е, Skoda. Останній запис двадцять третього року, сто шістдесят тисяч пробігу. Зараз у нас сто сімдесят одна. Лобове скло в автомобіля рідне, резина Michelin, оптика вся рідна, не поцарапана, не затерта. Лобове скло рідне. Він код для перевірок, хто не вірить пробігу. Подивіться, який, як тут все гарно, чистенько, акуратно. Зараз перевіримо автомобіль на наявність підфарбовувань. Ліве крилишко рідна фарба, двері водія рідна фарба, задні ліві двері рідна фарба, арочки ціленькі всі, ржавчина абсолютно відсутня, подивіться, немає зауважень ніяких. Кришка багажника ляда не фарбована. Ось маленьке підфарбовування, бачите, без шпаклівки. Зовсім, зовсім трішечки є підфарбовування, якби це не, не критично. Далі весь автомобіль в рідній фарбі. Праве крило також в рідній фарбі. Автомобіль має в наявності два ключика. Зараз перейдемо до заведу, покажу, як працює двигун, також підкапотний простір. Нагадаю, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Автомобіль завівся легенько, зауважень абсолютно ніяких по роботі двигуна немає. Штатний магнітофон працює, кондиціонер робочий, обороти піднялися, компресор запустився, все добре, все працює. Покажу підкапотний простір.
Стаканчики у нас тут ціленькі, двигун сухенький, пройоми рідні, ні один болтик по автомобілю не кручений, ржавчина відсутня, автомобіль працює чистенько, рівненько, без зауважень. Дивіться, капот не засічений, немає сколів. Абсолютно автомобіль в порядку. Підведемо підсумки. Отже, вашій увазі Skoda Tour дві тисячі шостий рік, сьомого року почала, була куплена. В автомобілі все справно, автомобіль майже весь в рідній фарбі, окрім заднього крилишка, там вторічний окрас, без шпаклівки. Автомобіль з рідним лобовим склом, з досить гарним пробігом, сто сімдесят одна тисяча пробігу, підтверджена, є сервісна книга, яку ви побачили. До речі, автомобіль повністю обслужений, поміняна помпа, поміняний ремень ГРМ, ролики, тобто повністю готовий до експлуатації. Кого цікавить даний варіант, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Вартість автомобіля шість з половиною тисяч доларів. До зустрічі!